Пані та панове, доброго дня. Вітаємо всіх прихильників футболу і запрошуємо вас до Житомира на навчально-тренувальний центр Полісся, де сьогодні будемо дивитися за протистояння між Поліссям два і Колосом два. Це спаринг, який команди проводять між собою на черговому етапі підготовки до офіційної частини сезону, до другої частини, що відбуватиметься вже у квітні. Склади команди до вашої уваги включає Колос в атаці. Обидві команди представляють третій за ліком дивізіон українського футболу. В цих матчах грати в професіоналах, скажімо так. А от у Колоса два зараз удар по воротах, Ноні забирає до рук. А у Колоса два навпаки дуже-дуже багато от футболістів, які пограли, футболістів із іменами. Плюс ось такі виходи Колоса два в атаку, розіграш м'яча на половині поля суперника. І входження в заключну третину, як, наприклад, зараз, що перетворюється на забитий гол. Колос два забиває. Команда гостей виходить уперед, упіймавши суперника на помилці. Вже не вперше вдається перехопити гостям з Ковалівки м'яч на половині поля Полісся два. Фактично в паралельній позиції, не знаю, з опорним півзахисником, а плюс же там в квадраті чи прямокутнику розташовується центрально. Подача небезпечно. Есоно. Стрімка атака Полісся два і удар в ближній кут. Есоно сам пробиває ближній. Було небезпечно дуже, можливо, навіть найкращий удар. Подача до воріт. Не зараховує взяття воріт головний арбітр. Але таку якоїсь сигналізації від лайнсмена теж немає. Дивимося повтор, що сталося.
Йока. Маневрений гравець, а от і рішучість нього з'являється, пробиває він по здобич, отримали легкий м'яч на чужій частині поля. Якогось активного розвитку атака не мала в подальшому, хоча зараз атакує Колос два, причому небезпечно атакує. Ну, знаєте, Рафаель Нуніс дуже цікавий воротар, як на мене. Швидкість у нього, я, я сам не вірю своїм словам, <laughs> що я оціню швидкість воротаря. Колос два в атаці. Небезпечний момент і два нуль. З нічого знову. І дуже-дуже грамотно футболісти Колоса два забивають цей гол, виходять в заключну фазу атаки, миттєво, швидко, знаючи, що робити, дуже впевнено все це роблять і трансформують власну впевненість у забитий гол. Дивимося за передачу Харжевського в повторі, в дотик пас і завершення. Пані та панове, ми продовжуємо стежити за протистоянням Полісся два із Колосом два. Після першого тайму рахунок нуль два у спарингу, і ми бачимо, що Полісся два починає другий тайм з атаки. Якщо говорити про події першого тайму, можна відзначити, що ну, активніше і впевненіше, як на мене, розпочали гру у ворота господарів поля. Матч відбувається на базі Полісся. Подача з кутового. Виходить м'яч за межі поля, буде стандарт. Я так розумію, захищає ворота. Забігання по лівому флану, простріл. І можливість для завершення зараз навіть була, навіть удар або щось схоже на те завдав футболіст, але невелика проблема для голкіпера Полісся два, який забирає до рук. На шістдесят восьмій хвилині. Подача. Ух ти, ідея непогана. Ворота крутив. Розіграють стандарт футболіст Полісся два. Довга передача. Уже все в порядку. З гравцем на перегляді він на полі. А тут хороший розіграш. Момент! І м'яч у сітці воріт. один два. Вдається другій команді Полісся забити цей гол. Що там?
І побігли забирати м'яч, побігли гравці Полісся два, одразу двоє, для того, аби якнайшвидше на центр поля принести, привести його. Дуже помітний хлопчина. На жаль, все ж таки не маю інформації, хто саме це, але дуже помітний.
Я вот там жил. Да, да. Нет, тут красота.
вісімдесят шоста хвилина. І в атаці Колос два. Удар! Вище воріт м'яч пролітає. Удар від воріт буде виконувати голкіпер другої команди Полісся. Вдається приборкати м'яч дев'ятому номеру. Він зміщується. Наближається до воріт. Ух, як закрутив! Що, ну, були паузи от, в заключній хвилин двадцять. Так і є, як я й говорив. Полісся два зустрічалася із Колосом два на полі навчально-тренувального центру Полісся. Програла команда Кішана Гаутама, які на ваших екранах, з рахунком один два. А дякуємо вам за увагу, шановні глядачі. Дякуємо, що дивилися. Матч для вас коментував Кирило Круторогов. Бережіть себе, бережіть близьких, бережіть Україну. Тримаємося і неодмінно переможемо.